Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Зацвіла моя опунція. Сама-сама більша, сама моя улюбленіша. Ну, поки, на поки, тому що ще не всі будуть квітувати цей рік і не всі я зможу побачити. Але те, що я бачу, мені дуже подобається. Зараз пасмурна погода, має піти дощ, ну, принаймні обіцяють, не знаю, як вийде. Тому, тому опунція не в повному розпуску, вона ще не розкрила свої квітки, але боюся, що якщо підуть дощі, то вона цього і не зможе зробити. А не поділитись цією красою з вами, ну, я не маю права. Ми ж всі разом садили цей сад, ми всі разом маємо надію на гарне квітування кожної квіточки, тому не хочу вас розчаровувати і показую вам ось таке чудо. Подивіться, скільки стамідій, які вони всі гарнесенькі. І покажу ще деякі рослинки, які зацвіли і які зараз мене радують. Ну, це сортові дельфініуми. Колір, на жаль, не передає весь, тому що це дійсно сортовий, це непростий і дуже-дуже гарний. Я його підв'язала, як змогла, тому що не стільки дощі, скільки вітри його поклали. І показую цей. Ну, цей взагалі дуже-дуже гарний. Я його не продаю, ці два кущики я і теж не продаю. Я хочу його осінню розмножити, щоб хоча б полюбуватися цвітінням, тому що вони, оці сортові дельфініуми, вони мають таку здатність, як десь діватись, пропадати. Так. Розцвіла, розцвітає моя рожева ось лаванда. Ну, я точно бачу, що це не пересорт, це рожева, вона гарно зимувала. І все мені в ній подобається. Ну, лаванди, ось різні лаванди, ось починають свій сезон квітування. Так, підв'язувала я цей куничник, підв'язувала, а він падає і падає. Треба взятись за нього кардинально. Так, цвіте лапчатка.
І зацвіла така рослинка, як волошка жовта. Це подарунок моєї подружки Олі із затишного садочка з каналу. Оля, дивись, це ти і я, любителі волошки. Ну що, приберу я цих любителів. Ой, ось така волошечка. Вона нібито, вона повинна бути більша, вона і буде більша, тому що вона перший рік, це багаторічна рослинка, і така вона красуня. Дуже-дуже мені подобається. Я рада, що вона у мене є. Коли я побачила її в волі, то без слів я її теж захотіла. І ось я маю три кущики. Один цей рік не зацвіте, а два буде квітувати. Так, розцвіла моя, моя Вероніка біла. Подивіться, яка вона гарна. Є в мене декілька в пропозиціях. Ну, здається, вже немає. Вона вже заброньована. Ось така вона красунька. Дивіться, яка вона щедра. Єдине, що можу сказати, з усіх Веронік, її полюбляє, здається, тля. І ось чоловік ішов на город кропить жуки, то я попросила, щоб він покропив мені і Вероніку. Ось така, дивіться, зараз покажу. Ой, ой, ой. Дивіться, ось таке. Геть схоже на колорадського жука, на личинку колорадського жука. Ось таке оце воно її їсть. Саме цю Вероніку. З усіх Веронік саме цю Вероніку чомусь полюбляють. Але вона дуже гарна, вона висока, статна, вона держить кущика. Всі інші ще не цвітуть. Ось, бачите, ця взагалі буде ось ця гребінчата Вероніка. І ще покажу ось, подивіться, подивіться, ось так цвіте таким ніжним-ніжним рожевим цвіте ліхніс. Ось цей жовтолисний. Тут не тільки листя жовте цікаве, а тут цікаве і квіточки. Ну, я тільки-тільки посадила, тому я не сподіваюся на таке щедре квітування. Ну, камера не передає повністю ось цю ніжність. Дуже-дуже ніжні. Ну, ще доцвітають еритронім або сині ромашечки. Так, зацвітає мій рожевий еремурус. Ось, дивіться, який він гарний. Рожевий-рожевий такий. Мені він дуже-дуже подобається, такого у мене не було. Ну, щось камера у мене сьогодні барахлить, пасмурно, і вона не дуже хоче показувати всю красу. Ой, вони різні. Ось цей. Ну, я сподіваюся, що я зможу показати його всій красі, щоб не походити. Ось цей такий, в мене він є яскравіший, а цей такий блідно, такий лимонний. І ось Такий. Він на камері білий, але він, він насправді не є білим. Дуже-дуже такі цікаві. Це я, це мої нові ереморуси. І вони мені дуже-дуже подобаються. Так, показую вам свій дзвіночок, ось цей білий, коли він зацвів уже всей кущик, оцей білий великий дзвіночок. Він дуже гарно, він чисто білий, дуже рідкісний. Так, я вже дуже-дуже, це виходить в мене слово паразит. А це та гаура, яка не зимує в ґрунті. Ну, звичайно, ви зрозуміли, що це переносне значення слова, тому що в мене вона на півночі перезимувала. Більше того, вона росла майже в самій калюжі. Тут стояли весняні талі води. І ось вона така, такий кущик. Це теж від Олі. Так, і зацвіла дівчаточка, хлоп'яточка. Моя гордість, моя рослинка, яку я, ну, сказати люблю, це нічого не сказати. Це альстремерія. Моя альстремерія. Подивіться, перезимувала. І ось така красунька. Поки що цвіте один кущик. У мене було їх три. Я одного розсадила, а два ось цвітуть. Дивіться, скільки тут новеньких, дав він новеньких рослинок. Ось буде висока. Так, це моя опора. Я вам казала, що діти зробили мені таку велику приємність і подарували ось такі залізні арки для саду. Я зараз відійду, покажу. Ось такі залізні арки для саду. І я вже пустила на цю сторону, він був ріс, росла ця акебія. Ось на цей стовп я її пускала, і я її вже перекинула і пустила ось на опору. Так, ще покажу, цвіте, ну вже перецвітає, пізно прийшла, перецвітає мартагоночка. Це моя єдина рослинка, лілія мартагон. І я сподіваюся, що їй сподобається. Вона є дещо не такою простою, як хотілося б, але я запросила її в свій сад. Так, цвіте, це моя першорічка, гортензія шершава. Ось подивіться, вона розцвіла. Я той рік її осінню купувала маленьким саджанцем, манюсіньким. Вона росла у мене в холодному приміщенні, я її висадила, і ось я маю вже таку красу.
Теж уже я бачу, це єдина, правда, але гортензія на пуп'янках і волотиста. Це, я ж кажу, це єдина гортензія, яка вже є. Скоро буде радувати нас своїм цвітінням. Ось-ось і зацвіте кермек. Це теж подарунок Олі. І Олічка, подивіться, як він гарненько себе тут почуває на Житомирщині. Почала квітування ось ця дорога Вероніка, яку я купувала і вам хвалилася, що вона має рожевий колір. І ось подивіться, як би навести. Ось ці тичиночки, вони яскраво червоні. І вона, здається, двохколірна. Але навести, о, ось бачите, темніші ці тичиночки, і вона, здається, двохколірна. Звичайно, ми їй дамо можливість е, гарно заквітувати, гарно розростись, і тоді вже буде, ну, набагато красивіше видно ось ці такі переходи цікаві. Ну, це шавлія. Шавлія. Це теж шавлія. Що це з камерою? Ось. Це не карадонна, а інша, вона синя, така, аж очі краде. Ну, це так нас кажуть, якщо колір такий незвичний. А це, дорогі друзі, здавалося б, на перший погляд, звичайний пенстемон. Але він зовсім незвичайний, коли він ось такою поляночкою росте. Він є у мене в пропозиціях, тому буду рада, якщо комусь він сподобається. Колір, ну я не можу сказати, який колір цього пенстемона. Він не рожевий, він не червоний, він... Я не знаю. От чесно не знаю. Ну він дуже гарний. Мабуть, я все-таки не, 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 не вловлю ось цей ку- Ось такий гарнезний пенстемон.
Дьомик, як справи? Ну, що ще показати? Маки, покажу маки. Гарні. Правда? І ось так ціле літо. Це мак ґрунтопокривний. Я вже про нього розповідала, говорила. Він цвіте недовго, але подивіться, скільки ще там бутонів. Ну ось, він дійсно цвіте на протязі всього літа. І ми були у Захара осінню, він теж цвів. Можу сказати, що я говорила вам, що сіяла його з насіння. Брала в Захара перший раз насіння сіяла, то сіянці є, друзі. Я думала, що я їх загробила. Ні, сіянці є, небагато, але сіянців штук п'ять, мабуть, таки буде. Подивіться, як гарно виглядає карадона на фоні міскантуса. Цікаво, в житті ще цікавіше. А цей синій колір цибулі декоративної, він дійсно синій. Такої краси я не бачила. Я її отримала в подарунок і настільки я задоволена. Це, ну, ось чистий-чистий колір. Чистий колір синій. І Оленка, яка теж полюбляє синій колір. Щось в мене сьогодні з телефоном не те. Мабуть, пасмурна погода. І, друзі, ось такий тандем. Тандем. Енотера варієгатна і фуопсіс. Це ростуть вони в тіні, не дивлячись на те, що енотера любить сонечко, тим більше варієгатна, але так вийшло, що росте вона у мене на півтіні. Звичайно, я її пересаджу. До речі, вона пахне? Да, нібито. Є вона у мене в пропозиціях, я її чомусь, вона в мене є, але я її чомусь жодного разу не пропонувала. Чому, не знаю. А вона ж гарна. Ось ті листочки, ось ті квіточки, море квіточків. Ну і фуопсіс. Це повзуча рослина, яка цвіте на протязі теж всього літа. Вона гарно доповнює ось енотеру. Гарно виглядають, да?
І він, здається, теж пахне. Щось мене сьогодні... Да, він теж пахне. Ось такий фуопсіс. Я теж задоволена, він тільки перший рік, комарі кусаються. Він тільки перший рік ось так розрісся і гарно цвіте, але чудова декоративна рослина. Ну і ось їм в унісон це материнка Аурео. Вона така і є, жовтолисна, ну теж пахне. <laughs> Щось, щось сьогодні мене потягнуло на рослини із запахом. Ну і тут ось покажу ще це звіробій декоративний пістрявий. І він теж буде цвісти жовтим цвітом. Ну, такий куточок. Гарний, правда? Перистощетинник. Ось такі колосочки. Він теж є в продажі. Хто хоче ось такі, таку красу собі. Цвіте він уже давно, дуже давно. Уже, мабуть, неділь три-чотири він точно, ну, три точно цвіте. Ось так. Всім дякую, що ви в мене є. Всіх люблю, всіх поважаю, обнімаю, цілую. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча, мила, рідна Україна.